Весняний вітер ка ве ен повіяв у Бердичів. Відділ у справах сімейної та молодіжної політики організував велике свято гумору, за яким вже давно скучили у місті. Веселих і кмітливих команд на сцені міського палацу культури було аж шість. До ветеранів місцевого ка ве ену, збірної медичного коледжу «Біст», політехнічного «Феєрверк» і педагогічного двадцять п'ятий кадр приєдналася команда Бердичівського молодіжного парламенту «Великий народ» і громадської організації «Спілка енергійних і розсудливих «Обратний ускоритель». Вперше взяла участь у грі «Прогресивка» збірна заводу «Прогрес».
Мы молодая организация, мы образовались не так давно относительно. И м, ну, э, поступило предложение, чтобы сыграть в ка вэ эн, и мы откликнулись, тоже собрали команду из э, участников нашей ассоциации и тоже решили выступить.
Зіграли команди всього два конкурси – візитку і домашнє завдання, але і цього вистачило, щоб надовго підняти настрій глядачам.
У нас у коледжі дуже багато дітей, здібних, талановитих. І <clears throat> насамперед наше покликання лікувати, але ще й смішити, тому що е, сміхом теж людину можна вилікувати.
ка ве ен – гра для всіх. У залі разом із студентами і школярами сміявся міський голова Василь Мазур і його заступник із гуманітарних питань Іван Демусь. А секретаря міської ради Василя Толочка запросили у журі. Помолодшав, ділився враженнями він.
Я думаю, що на років тридцять не менше, тому що я повернувся в свої студентські роки.
Переплутати команди було неможливо, кожна мала своє обличчя або демонструвала інші частини тіла. Жартували учасники над всім і всіма – політика, рідне місто і студентське життя. Навіть міському голові не вдалося оминути гострого язика кавеенівців. Особливо цього разу відзначилися вболівальники. Шумова атака була настільки потужною, що частину реплік зі сцени доводилося читати по губах.
Мне очень понравилось медучилище. Конечно, были там нюансы с использованием наших шуток. В прошлом году мы приезжали под выборы, тут был тур. Э, Вот, три наших шутки прозвучало. Ну, это как бы это всегда начинают пользоваться чужим материалом, но, в принципе, для первого раза очень-очень хорошо. Порадовали болельщики, которых было очень много, если вы снимали, увидели, наверное, там сумасшедшую поддержку. В принципе, я думаю, что все будет впереди. И очень хочу, чтобы команда с Бердичева в следующем году поехала на фестиваль в Одессу «Жемчужина у моря». Вот, ну и помогу, чем смогу.
За домашнє завдання команди усіх коледжів отримали самі п'ятірки, але найвеселішим журі визнало педагогів. двадцять п'ятий кадр отримав головний приз. Друге місце посів «Феєрверк», третє – «Біст».